Тренінги для покращення ментального здоров'я, подолання психологічних наслідків війни, військової та тактичної медицини будуть проводити для громад області студенти та викладачі Вінницького медичного університету в рамках проєкту «Unicom», який створює можливості для співпраці університетів та громад. Вінницький медуніверситет єдиний в Україні серед медзакладів бере участь у такому проєкті. Тож саме у цьому виші відбулася конференція, під час якої були присутні представники департаменту охорони здоров'я, громадських організацій, студенти та викладачі інших вузів. На засіданні визначили перелік організацій, які готові до співпраці. В першу чергу в цьому проєкті беруть участь викладачі, а вони своєю ініціативою залучають небайдужих студентів.
Першою вважається це навчання, і ми успішно з цим справляємось. Другим – це наукові і методичні педагогічні дослідження, і ми також з цим успішно справляємось. А от третя місія – це використання наших знань і здобутків саме в взаємодії із територіальними громадами.
В нас в медичному університеті в першу чергу третя місія – це наша лікувально-просвітницька медична робота, про яку сьогодні в тому числі багато вже говорили. Але в зв'язку з тим, що ми розуміємо, медичний університет розуміє свою відповідальність перед громадою, ми також хотіли би включити до цієї третьої місії, розширити її більше, можливо, якихось соціально відповідальних дій, проєктів.